Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на цьому каналі. Тож, півроку у Канаді, 6 місяців життя. Що за цей час взагалі відбулося і як нам тут живеться, саме про це я розкажу у цьому відео. І хочу нагадати вам саме зараз, щоб десь у середині чи у кінці цього відео, чи може навіть зараз, щоб вас там нічого не відволікло, поставте вподобайку, будь ласка, і підпишіться на цей канал для того, щоб підтримати український контент на просторах YouTube. Тож, Канада. Канада – це не ідеальна країна. Рожевих окулярів ні в кого тут зараз немає. Якщо вони у когось і є, то, звичайно, їх треба знімати, як тільки ти сходиш з літака. Так, Канада не ідеальна, але в неї, знаєте, є суперкласний піар-агент, я не знаю, піар-менеджер, який робить імідж цієї країни таким, що сюди всі хочуть приїхати. Ну, можливо, не всі люди прям, але дуже багато людей хочуть сюди приїхати. І я вважаю, що у кожній країні повинен бути такий піар-агент, який буде створювати привабливий імідж країни для іноземних інвестицій, для того, щоб також люди хотіли приїхати в цю країну, побачити, як там все влаштовано і взагалі просто побути на цій землі, а можливо навіть і отримати громадянство цієї країни. Знаєте, пам'ятаю, що у 2018 році ми з чоловіком планували приїхати сюди навчатися. На той момент ми жили у Китаї і працювали там, а наші друзі, вони навчалися у Китаї. І ми знали, що все можливо, насправді там і в Китаї навчатися, і в Канаді навчатися, але ми порахували, що на той момент сума була така велика, тобто десь було по 20 тисяч доларів на кожного, і це ми ще прораховували з тим, що будемо працювати там 20 годин на тиждень, чи скільки там можна було студентам працювати. І ми вирішили, що, напевно, зараз не будемо їхати. А зараз вийшло, що ми тут, так, ми не навчаємось, але на той момент нам хотілося взагалі відчути землю, взагалі відчути, як тут, комфортно нам чи ні, які тут умови і які тут люди, щоб, знаєте, прочувствувати, саме відчути цей менталітет і зрозуміти, як взагалі тобі країна підходить чи ні. І зараз ми це і робимо, так би мовити, відкриваємо для себе Канаду. Рубрика «Обурення».
Тоді я записала, коли там 4 місяці у Канаді, я записала рубрику обурення самим першим. І зараз я також хочу записати рубрику обурення першим прям пунктом. І у топі обурення у мене листок за $15. Листок А4, який нам видали за $15. Коротше, нам треба було перереєструвати машину. О, це зовсім окрема тема. Це я розкажу обов'язково у наступному відео. Там прям ціла велика історія, коротше. Треба було перереєструвати машину. І для цього треба було пройти інспекцію, отримати листочок у реєстрації і з цим листочком піти до механіка. Я то думала, що цей листочок видають безкоштовно, ну, взагалі, а за що там платити? Але ні, вони не видають нічого безкоштовно взагалі. Не думайте, що у Канаді тут якось дуже багато безкоштовного. Так, тут допомагають, так, тут є допомога з житлом від самих канадців, так, тут є організації, які допомагають, але щодо якихось таких структур, то тут безкоштовного немає, тому треба бути готовим, що усюди треба заплатити. Тож ми пішли туди, отримали листочок за $15. Це був найдорожчий листочок у моєму житті. Найдорожчий листочок А4. Друге обурення, про яке я хочу сказати, так це расизм. Я не думала, що у Канаді є расизм. Ось по-чесному, тому що вони так, знаєте, топлять за там, ну, рівність і все таке. Але тут реально є расизм. І коли ти вже спілкуєшся більше з канадцями, ти бачиш, що расизм, він існує. І він не тільки там по відношенню до там чорних чи коричневих людей, він також існує по відношенню до білих людей, тобто до всіх людей. Наприклад, там, да, індуси можуть недолюблювати білих людей, білі можуть недолюблювати там індусів чи чорних людей. Я реально не думала, що тут так. Але, знаєте, дуже часто це стосується саме поведінки людей. Ну, тому що коли ти адекватно себе ведеш, ну, адекватна людина, то до тебе нормально відносяться. А коли, звичайно, у тебе немає ніяких манер, ти можеш там перебивати, чи там дуже голосно кричати, розмовляти, починаючи там розмовляти, наприклад, знаєте, сидять там канадійці, індуси, там українці, чорні, китайці, дуже багато людей, і, наприклад, якась група людей починає розмовляти своєю мовою. Ось така поведінка, вона, ну, реально ненормальна, тому що якщо вже така інтернаціональна публіка і тусовка, то треба розмовляти однією мовою, там, тобто англійською, правильно? Тому що спільна мова у всіх цих людей, у всіх національностей у Канаді англійська. І це моє друге обурення, і, На що я, звичайно, тут не чекала. Третє обурення – це електроенергія. Знаєте, тут, коли приходить рахунок за електроенергію, ти там нарахував, і ти споживав буквально на $15 усього електроенергії, а заплатити тобі треба $65, тому що там якась фі, тому що там якісь такси, тому що треба за підключення ще щось заплатити, і тому заплати, тому заплати. І по факту тобі треба заплатити більше, ніж ти спожив там пару разів. Це також моє обурення, і насправді у Канаді все так. Усюди треба платити за якісь підключення чи перепідключення, за інтернет, за світло. Те ж саме було з інтернетом. Наприклад, ми отримали цю платіжку, і там єдиноразово було там зняття 50 баксів за те, що вони підключили нам інтернет. Хоча він тут був, так, він був проведений, вони там заново нічого не проводили. Але, окей. Те ж саме з мобільними телефонами. Якщо ти хочеш переключитися там на іншого оператора, так, то тобі треба заплатити разовий фі, там, 40-50 доларів за підключення. Тобто ти платиш 65 доларів за оператора, плюс за перше підключення ще 50. Ось, і це також таке, знаєте, обурення <laughs> номер 3. А ось плюс того, що тут дуже холодно, мінус 20. Сьогодні мінус 20, вчора мінус 19, обіцяють мінус 24, але, коротше, плюс цієї погоди у тому, що вам не буде страшний ніякий ковід і взагалі ніякий вірус, тому що він просто тут не виживе. Ніякий вірус у такий мороз не виживе. Тому я знайшла ось такий, як плюсик до цієї погоди. Тож, про погоду. Минулого разу я записувала відео тоді, коли було ще сонячно, я була в такому тонкому светрику, це було у жовтні, і було тепло, і я думала, що так буде довго, але так протрималось недовго, тому що вже на початку листопада нас як замело, затрусило, мінус 20, мінус 23, так, вдень трошки потепліше, але ось навіть зараз день, я записую відео о 2-й дня, ось, і дуже холодно, мінус 20. І знаєте, на початку це дуже гарно, так, біла зима, сніжно, прикольно, але, якщо отакої погоди 6 місяців, то може реально набриднути раз і, також і на настрій може це впливати. І через те, що погода змінилась, через те, що дуже став сніг випадати, добиратися кудись стало довше. Ось тепер там, щоб мені дібратися, куди мені потрібно, я закладаю навіть більше часу, ніж раніше. А в Монреалі тим часом наш канадський друг зі своїм сином ганяють на байках. У них там плюс 7 чи плюс 10, може навіть і більше. Ось, тому в Монреалі, хоча мені здавалося, що плюс-мінус погода буде однакова, але ні, вона не однакова, в Монреалі потепліше. І знаєте, також, ну, зараз дуже гарно, там сніжок йде, але коли воно, сонечко виходить, і воно трошки підтає і замерзає. І ходити по снігу льоду дуже некомфортно, небезпечно і, ну, неприємно, тому що не усі дорожки вони посипані камінцями чи піском, чи ще чимось. Тому, звичайно, ну так, не дуже прикольно ходити по такому покриттю, так сказати. Якщо ви дивилися моє відео, де я розказую про 4 місяці життя у Канаді і про свої почуття на той момент, то, можливо, ви пам'ятаєте, що я казала про соціальний капітал і що цього тут дуже-дуже не вистачає. Але, знаєте, головне правильно оформити свій запит до Всесвіту, бо вже буквально через 3 дні після того, як я записала те відео, ми познайомились з багатьма українцями. Мій навіть друг, з яким я у дитинстві спілкувалася дуже добре, виявилося, що також тут, у Канаді, у Калгарі. Ось, ми також з ними законектились. Потім я поїхала на івент, познайомилась з багатьма жінками, дівчатами, українками, канадками. Ще знайомі з Індонезії також сюди приїхали. Коротше, знаєте, зараз я розумію, що без людей ми тут не залишимось, і без соціальних зв'язків також ми тут не залишимось. Тож все добре на цьому фронті. І воно, знаєте, буде потрошку нарощуватись, нарощуватись, знайомих людей, друзів буде ставати більше, і на все потрібен час, просто час. Не дивуйтеся, що у мене такі червоні щоки, тому що я тільки з морозу. Буду зараз тут відігріватися, а потім поїду додому і буду пити теплий чай. Тож, я хотіла сказати про пошук лікаря. Пошук лікаря мене затягнув дуже багато часу. Насправді, у Квебеці я не могла знайти лікаря 2,5 місяці, як мені сказали, тому що було літо і багато лікарів було у відпустці. І саме у Квебеці з лікарями дуже велика проблема. Ну, тобто вони реально загружені там, їх реально не так багато. І якщо ти хочеш, наприклад, знайти там україномовного чи там російськомовного, то це взагалі дуже, можна сказати, unreal, так, задача з зірочкою.
Ось, а там лікарі, які розмовляють на хінді, чи там, ну, коротше, дуже багато індусів. Ну, це зрозуміло. Тут я не могла знайти лікаря не так довго, всього там 1,5 чи 2 місяці. Через 2 місяці я вже знайшла, тобто через місяць прийшли ці картки Health Card, тому що без цих Health Card я не могла зробити рівно нічого, просто нічого. І усюди мені сказали, коли я намагалася знайти лікаря, вони казали, що треба чекати на Health Card. Ось. І коли я вже дочекалась, я знайшла через епку, тобто є там сайт, пошук лікарів у Альберті. Я чекала лікарів, які зараз вільні, тому що також не дуже багато там хороших лікарів вільні. Я дивилася, хто там вільний, потім перевіряла їх у Google, ну, там Google відгуки і інші відгуки, ось, щоб людина була нормальна, щоб доктор був нормальний. І потім таким чином ми поїхали там на співбесіду, так сказати, щоб такий, знаєте, перший connection був з лікарем. І все, і таким чином знайшли лікаря. Всі аналізи, які вона там прописала і мені, і чоловіку, я не знаю для чого, ну просто вона сказала, ну так треба. Ось, перевірити здоров'я. Все це, звичайно, безкоштовно, все це входить у страховку, тому це, звичайно, великий плюс. Це трошки про те, як я шукала нам сімейного лікаря. Трохи про фінансову допомогу. Знаєте, я дуже вдячна уряду Канади за те, що вони надали таку фінансову допомогу, так, в 3000 доларів на дорослу людину, там 1500 доларів на дитину. Ось, але на той момент я думала, що це така, знаєте, щедрість, що це такі втрати для бюджету Канади. І так, може здатися, що 3000 доларів – це якісь великі гроші, але не для Канади. Тому що банально навіть оцю квоту вам можуть порахувати на страховку машини 2,5-3 тисячі доларів на рік. І вам просто треба так шух і віддати ці гроші, не задумуючись. І якщо придивитися дуже уважно, то можна зрозуміти і побачити, що все продумано дуже здорово. Це, знаєте, Канада інвестувала у свою ж економіку. Тому що коли ти приїжджаєш до Канади, ти, ну, 100% ти будеш працювати. Ти будеш працювати чи на когось, так, на там канадського чи якогось там роботодавця, чи ти будеш працювати на себе. І в тому, і в іншому випадку ти платиш податки. Тобто в тебе немає такого варіанту, що ти не будеш платити. Ти будеш платити податки. І через 3-4 місяці, навіть може ще і раніше, ти вже віддаси ці ну, там, 3 тисячі доларів допомоги. А потім вже після цього часу уряд Канади буде заробляти на тобі. Тому, отримуючи заробітну платню, ти платиш податки.
Купуючи продукти, ти платиш податки, там, оплачуючи якісь сервіси, телефон, там, електроенергію, і там, ходячи у кіно чи кудись, ти завжди платиш податки. Тому країна нормально починає заробляти з тебе вже навіть, я ж кажу, може навіть менше 3 місяців потрібно, щоб ти віддав вже ці податки. То це дуже розумна інвестиція у свою країну. Вже 3 моїх сусіда підійшло і цікавились, чим я тут займаюся. <laughs> Таке мені просто цікаво, кажуть канадійці. Ось тому я пішла додому записувати останні епізоди цього відео. Друзі, я сподіваюся, що це відео було цікавим і корисним для вас. Я поділилася з вами тим, що наразі було у нас за ці 6 місяців, що відбувається, так, про відчуття, про настрій у новій країні, у новому місті. І, звичайно, що дуже багато попереду того, що я навіть зараз не можу уявити, про що я не можу знати. І щоб бути в курсі цих подій, якихось цікавинок, які нам преподносити буде Канада, звичайно, підписуйтесь на цей канал і ставте вподобайку. На цьому в мене все. Буду прощатися і побачимось обов'язково у наступному відео. Па-па!
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?